Я правильно харчуюсь, але мої скарги нікуди не діваються. Чому так виникає? Я а, мільйон разів а, казала про те, що одного харчування в сучасному світі мало. Недостатньо просто здорово харчуватися, тому що харчування, воно не перекриває всіх дефіцитів. Воно не вирішує, наприклад, дефіцит заліза. Як би ви сильно не хотіли позбутися анемії, там, вживаючи м'ясо чи буряк, цього зробити майже неможливо, розумієте? І тому для того, щоб отримати результат, вам потрібно працювати на трьох рівнях. Тобто це здорове харчування, але не просто прибрати щось там, прибрати там, не знаю, булки, Макдональдс, фастфуд, а ще й додати зелень, насіння, там, олія, білки, жири, вуглеводи. Це раз. Друге, працювати з дефіцитами. Тобто вітамін Д ви теж, як би сильно не хотіли взяти з їжі, ви його не отримаєте, розумієте? Його треба додавати ззовні. І третє, дуже головне, щоб бути здоровою людиною, треба працювати зі стресом. Тобто займатися своєю ментальною системою, своєю психікою, працювати з психологом, займатися дихальними практиками або медитувати. Ну хоча б щось одне повинно бути. І тоді у вас буде результат, а не просто я не їм глютен і все. Якщо у вас є застій жовчі, наприклад, ви там їжею його не позбудетесь. Тому потрібен комплексний підхід. І не, не тільки дивитися, знаєте, там на одну систему, а на організм в цілому. Тож, я запрошую вас приєднатися до мене на супровід, попрацювати зі мною або на консультацію, розібратися з вашими аналізами, підібрати вам здоровий раціон, попрацювати з вашим рівнем стресу, тому що рівень стресу у вас може бути високий тільки за рахунок того, що ваш організм неправильно працює. Розумієте? І все це можу зробити я, і не треба ганяти там к ендокринологу, гінекологу, гастроентерологу, тому що наша система працює сумісно, розумієте? Тож пишіть мені в Директ або там в коментарях, або переходьте в шапці профілю, залишайте посилання на консультацію.